Всім доброго дня! Сьогодні давайте приготовимо з вами дуже вкусний, ніжний, пишний сливовий пиріг. Для тіста мені треба 120 г вершкового масла кімнатної температури, 150 г сахара, 1,5 чайних ложки розпушувача, 3 яйця, із яких одне я покладу ціле і візьму 2 білка від 2 яєць, 160 г муки і щепотку солі. Естественно, нам надо будуть сливи. Сливи должны бути не дуже м'які. У мене тут слив 500 грам, ну 400-500 грам, дивіться. Спочатку треба підготовити сливи, почистити їх від косточки і розрізати. Ну, я буду розрізати отак половинку і ще на половинку. Тобто на 4 части. Підготовила я сливку, хорошо її вот так вот почистила, порізала. Ну і поки відправляю в стороночку. Займемося тістом. Масло сливочне у мене комнатної температури, м'ягеньке. Ще в це тісто йде ванільний сахар або чиста ваніль. Ванільний сахар чайна ложечка, а ваніль на кончику ножа. Но у мене не оказалось ні того, ні другого. Висипаю весь сахар, добавляю буквально вот так капельку солі і буду взбивати масло до пишності. Буквально 3-5 минут. Вот так хорошо збила масло з сахаром, но сахар іще повністю не розтворився. Ми зараз це ще будемо все взбивати з яйцями. І тепер відправляю сюди одне яйце. І мені треба відділити від двох яєць білок. Спочатку збиваємо ціле яйце з маслом. І відправляю сюди білки. Хорошо взбиваємо. Ось до такої пишності я збила цю масу масляно-яєчну. Поки відставлю в стороночку. І тепер до муки я додаю розпушувач, перемішую і просіваю.
Тепер я добавляю муку в нашу смесь. Сюди можна добавить цедру, якщо ви любите, можна добавить мускатний горіх. Це теж допускається в такому рецепті. Тісто буде таке, знаєте, доволі густим. Але так і повинно бути. Гарненько вимішую. Таке от, бачите, пишне-пишне тісто. Це за счет білка воно от таке от пишне. Довго взбивала і воно таке густе-густе. Хорошо вимішуємо, бачите, ще з-під низу є мука, надо хорошо-хорошо примішати. Діаметр моєї форми, в якої я буду випікати, 21 см. Я її вистелила пергаментом і бортики теж. Нічим я не змазувала, ні сливочним маслом, ні рафінованим, ніяким. Просто вистелила і все. Це силіконізована бумага, так що тут нічого не пристане. І тепер отаке от тісто, бачите, густе-густе. Я викладаю у форму. І ложкою я розподіляю по формі. Ложкою саме удобніше. До слив я добавляю еще столову ложку хорошу сахара, вот так вот. І перемішую. Це я роблю перед тим, як маю їх викладати уже в тісто. Тепер зверху викладаю вот так зрізом наверх, я так щільно викладаю ці сливи один коло одного. Тісто буде підніматися і вони чуть-чуть якби утопляться в цьому тісті. Так я виложила сливки по кругу і тепер ставлю в духовку. Духовка включена на 180 градусів. Випікатися буде цей пирог 30-40 минут. Проверяємо готовність в серединочку на суху шпажечку. Все. Випікся мій пирог, пікся він у мене 40 минут. От такий він получився, гарнюнький. І тепер я сверху можно чуть-чуть вот так вот присыпать пудрой сахарной по желанию. Вот такий мягкий, хороший, сочный пирог получился, сливовий.
Девочки, дуже нежный, сочный и мягкий такий вот вкусный сливовий пирог получився.
І мені дай.
Храниться такий пирог може до 3 днів, конечно же, в холодильнику. Но я думаю, що ви його <laughs> набагато раніше з'їсте. Дуже вкусний, легкий пиріг до чаю. Ніжна така структура самого тіста, воно не забите за счет того, що я положила не два цілих яйця, а положила два білка. І хорошо це взбила. І дуже получився такий він не забитий, а легкий і воздушний.
Дай стіну, мама. І ще дай.
Що, вкусно? Вкусно, да?